Слава нашому Господу! Господь, ми сьогодні в особливий цей день хочемо дякувати Тобі, Господи. Ти закликаєш дякувати Тобі завжди, і ми читаємо це в Слові Божому. Але сьогодні, Господи, по-особливому ми хочемо дякувати, Господи, за всі милості Твої. І ми дякуємо за цю країну і за цей народ Польщі, де Ти привів нас, Господи, де ми можемо почуватися як вдома, де є добре і нема війни. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що тут ми знайшли нових друзів, ми знайшли церкви, і тут, Господи, Ти продовжуєш нас вести своїм шляхом. І сьогодні, Господи, ми, як а, ті, які приїхали, які є гості в цій країні, ми хочемо просити Тебе послати благословіння на цей народ, на цю країну, яка дуже потребує Євангелія, Господь. Ми бачимо, Господи, який є великий голод серед цього народу до Слова Твого, до пізнання істини в Ісусі Христі. І ми просимо Тебе, Господи, щоб Твоя церква будувалася, щоб більше і більше повставало різних зібрань, Господь, тих, хто вірує в Тебе. Ми молимо Тебе, Господи, пошли своє благословіння на цей народ. Ми просимо Тебе, благослови країну Польщу, благослови, Господи, всіми Твоїми благословіннями, які в Тебе є, Господи. І Ти любиш кожний народ, і Ти, Господи, любиш і цей народ, Господи, серед якого ми знаходимось. Тому, Господи, ми просимо зараз милості Твоєї, благослови, благослови Польщу, Варшаву і інші міста, Господи, які є тут. І нехай, нехай Твоє ім'я буде прославлене, Господи, в цьому народі через Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя. Амінь.
Наш Небесный Отец, Создатель и Творец, мы благодарим Тебя за Украину. Господь, когда я вспоминаю, когда в девяностых годах мы впервые приехали туда, и, Господь, мы полюбили эту страну. Мы полюбили этого народа. И я благодарю Тебя за Украину, но, Господь, на сегодняшний день мы просим, чтобы Ты дал мир, чтобы это зло прекратилось, Господь. Много страдания, многие погибли. И, Господь, это сложно нам смотреть на это, понять это. Господь, мы не понимаем, почему это все произошло, это зло. Но мы стараемся доверить Тебе.
Потому что мы знаем, что Ты наш Бог, что Ты любишь Украину и украинцев. Господь, мы молимся на сегодняшний день, чтобы Ты хранил, оберегал тех, которые там остались, за тех, которые сейчас в опасном э, ситуации, в опасных ситуациях, Господь, благослови их, храни, оберегай. Дай мудрость, Господь, лидерам страны, правительства, Господь, чтобы они могли мудро делать свое дело, и чтобы в конечном итоге Ты дал там мир. Храни всех солдатов, оберегай их, оберегай наш, наши друзья, семью, которые там есть. И, Господь, мы молимся тоже за восстановление страны. Мы знаем, что это будет долгий процесс, но мы и знаем, что Ты благословляешь и даст все необходимое, чтобы мы могли говорить Тебе когда-то, мы благодарим Тебя за, за то, что Ты восстановил эту страну. Мы ждем этот день, мы ожидаем это от Тебя. Но, Господь, еще раз я прошу во имя нашего Господа, чтобы Ты дал мир Украину, чтобы Ты благословил. Во имя нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа. Аминь.
Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, Слово істини, Слово авторитетне, Слово, яке над усіма словами, за Біблію, яку Ти нам залишив, де зібрані всі благословіння, всі слова потіхи, всі слова підтримки. Дай, Господи, полюбити це Слово, Господи, яке названо світильником, яке названо солодким медом, Господи, яке як меч двосторонній, який розділяє нас до, Господи, суглобів і до мізків. Благослови любити Твоє Слово. І благослови, Господи, вірити в Твоє Слово. Воно є істина. Що написано, збудеться. Що сказано, станеться. Господь, і нехай Твоє Слово, добре Слово, Слово благословіння буде сказано для кожного з нас, Боже, в наше життя, на наших дорогах. Ми так потребуємо від Тебе слова благословіння. Дай вірити в Тебе, Господи, як в Батька благословляючого. І зараз благослови нас, Господи, на це служіння і нашу церкву. Ми потребуємо Тебе і Твоєї присутності. В ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь.
Дорогой Господь, мы хотим благодарить Тебя за хлеб насущный, который Ты даешь нам, и он есть на наших столах. Прости за то, что иногда думаем, что это само собой разумеющееся, и мы иногда не благодарим Тебя за это. Господь, помоги нам всегда иметь благодарное сердце за те благословения, которые Ты даешь нам, и до хлеба, и за эту еду, которую Ты даешь нам. Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты посетил наши поля и дал хлеб, дал урожай. Несмотря на войну в Украине, несмотря на эти финансовые кризисы в разных странах, Господь, Ты благословил нас хлебом, и мы благодарим Тебя за это. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что имеем такую возможность кушать хлеб, и до хлеба Ты благословил нас. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что имеем такую возможность. И научи нас быть благодарными Тебе за все. Быть благодарными Тебе, Господь, особенно тогда, когда хотелось бы больше, но благодарить Тебя за то, что есть. Благодарим и славим Тебя за это, наш Бог. Аминь.
Ми вдячні Тобі, Господь, за потоки Твоєї благодаті великої, які виливаються на нас кожен день. Дякую Тобі, Господь, за це, що хоч вона і не заслужена, але Ти по любові своїй даєш нам її кожен день. Господь, я дякую Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас матеріально, дякую, що Ти піклуєшся про нас фізично, духовно, Господь. Дякую, що Ти не забув нас. І дякую, Господь, Тобі за те, що Ти по своїй великій милості згадуєш про нас, і ми можемо надіятися на Тебе, Господь. Дякую Тобі за Твою благодать. Дякую Тобі, Господь, за все те, що ми маємо в нашому житті. І будь прославлений, Господь, у всьому, що ми будемо робити. Де б ми тільки не були, бо Тобі тільки достойна честь і слава. Амінь.